Оп-оп, всім привіт, невідомий блогер знову на зв'язку. І в нас сьогодні на огляді піца Цезар тридцять сантиметрів від I Q Pizza на Стрийській сорок п'ять. Та-да-да-дан! Oh my gosh, ві. Я сподіваюся, що це не майонез, оце от полито. Ну. Ну, виглядає ніби апетитно. Це ми взяли на пробу, але я би таку піцу ще би не замовляв. Може, може, для тих поціновувачів вегану, силосу там і так далі. Це нормальна піца, але ми взяли спробувати, я сподіваюся, що вона класна. Але нормально, ну нормально. Ну, давай подивимося. От тако запечено, тако гарно, уф. Ну, блядь, такое, коротше. Таку піцу не слід більше замовляти. Все, всім зв'язок, дякую.